Йшов по вулиці, побачив золоту прикрасу на жінці і не стримався. Зірвав і побіг здавати в місцевий ломбард. Подібними історіями були багаті дев'яності роки. Але двадцятип'ятирічний чоловік нагадав минуле, пограбувавши кам'янчанку посеред білого дня.
другого серпня по обіді в самому центрі міста невідомий молодий чоловік посеред вулиці з шиї жінки зірвав золотий ланцюжок з кулоном і втік з місця скоєння злочину. Момент злочину зафільмували камери місцевої компанії «Дніпронет». Пропонуємо подивитись. Завдяки оперативним діям зловмисника було затримано.
Через деякий час працівниками карного розшуку за допомогою можливостей сектору кримінального аналізу була встановлена особа нападника. Вже сьомого серпня особа була на залізничному вокзалі міста Кам'янського затримана. Під час відпрацювання даної особи було отримано інформацію, куди він збув викрадене майно, тобто він здав до ломбардів міста Кам'янського, де майно було вилучено та повернуто власнику.
Затриманим виявився уродженець Криворізького району, раніше судимий за крадіжку. Наразі його затримано за статтею сто вісімдесят шостою частиною четвертою Кримінального кодексу України. Грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті від семи до десяти років, і він знаходиться під вартою.
На теперішній час особі повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом за статтею сто вісімдесят шостою частиною четвертою, а саме пограбування, скоєне у воєнний час. Особі загрожує відповідальність від семи до десяти років позбавлення волі, і на даний час обрано запобіжний захід до особи арешт, тобто він знаходиться під вартою.
Якщо ви стали жертвою зловмисників, негайно повідомляйте в поліцію. Не залишайте злочинців без покарання, адже через вашу бездіяльність та добре серце вони скоюють ще більше злочинів без відповідальності перед законом. Розкриття подібних злочинів багато в чому залежить від своєчасного звернення.